Якщо ми говоримо про університет, то завжди має бути якась індивідуальна позиція. Все починається з індивідуальної, тобто з конкретної людини, що вона хоче або що вона не хоче. А університет – це також великий колектив, і дуже важливо, щоб було розуміння в університеті, що це єдиний колектив, це єдина спільнота. І це спільнота кого? Студентів, викладачів і співробітників. І нікого не можна оминати чи пропускати. Тому, якщо ми в даному випадку ставимо питання так, університети і політика, то тут є небезпека закладена в такій темі, тому що університети не є політичною партією. І університети не можуть виступати однозначно, тому що оця політична мобілізація, вона можлива за певних якихось дуже конкретних умов. Запорука незалежності студентських організацій, запорука того, що в університеті не повинно бути корупції, це стан студентських медій, в який спосіб вони представляють свої власні проблеми. Якщо студенти можуть адекватно представити проблеми, які в університеті, мінімум з двома точками зору, це означає, що адміністрація ніколи не обійде цю проблему. Вона завжди буде обговорювати, приймати якісь рішення, і хоча б з цієї точки зору студенти впливають на прийняття рішень.
Кампус 3.0, facebook.com.